Пропоную до вашої уваги квартиру, що здається в оренду. Однокімнатну, перепланована у двохкімнатну, доволі цікава, дизайнерська. Тут бачимо зону кухні, яка переходить у вітальню. Почнемо перегляд. Є холодильник, також мікрохвильова піч, духова шафа, а також невеличка посудомийна машина. Також є газова плита з витяжкою, тут індивідуальне газове опалення. Бачимо ось таку гарнесеньку зону відпочинкову, де зручно випити філіжанку запашної кави і споглядати на ось таку красу. Так, переходимо у зону вітальні. Є великий зручний розкладний диван, є кондиціонер для вашого комфорту, телевізор, музичний центр. В музичний центр під'єднаний до колонок по всій квартирі. Тут відкривається чудовий вид з балкону з панорамними вікнами. Вид просто неймовірний. Сьогодні ще такий чудовий день. Ось, де також можна відпочивати, є крісла і також зона для відпочинку. Ось. Є невеличка кімната, де є двохспальне двохметрове ліжко 1,5 на 2. Також тут є також ще одне спальне місце або відпочинкове місце, де можна розташувати також ще один телевізор для зручності. Також є можливість виходу на дах, що робили господарі. Також є гарненька зона для навчання чи розваг. Так, вся квартира продумана, є дуже багато ніж для зберігання. Ось, бачимо, тут є також зверху місце в коробах, також доволі містка шафа купе. Ось, де все продумано і дуже легко і організовано зручно зберігати речі. Ось, санвузол. Санвузол суміжний. Так, бачимо, є умивальник, душова кабіна, піддон. І